Любі друзі, всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом чудового кексу, дуже легкого в приготуванні. Розбиваємо 2 яйця. Додаємо дрібку солі та 70 г цукру та збиваємо вінчиком. Далі додаємо 30 г розтопленого вершкового масла та 250 мл кефіру або ряжанки та перемішуємо. В кінці додаємо чайну ложку розпушувача та просіюємо приблизно 300 г борошна. Тісто має вийти доволі густим. Тепер додаємо 100 г сухофруктів. Я взяла суміш з кураги, родзинок та кокосової стружки. Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Випікаємо кекс при температурі 170 градусів від 40 до 50 хвилин. Готовий кекс повністю охолоджуємо та за бажанням посипаємо зверху цукровою пудрою. Кекс виходить дуже смачний, ароматний, ніжний, а готується неймовірно легко і просто. Любі мої, я всім вам бажаю любові, миру, добра, радості, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!